Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами шаманка Олександра Сераш. Саш, вітаю привіт! Та да, добрий вечір. Глядачів закликаю підписуватись на Ютуб канал Шаманки Сераш, навіть на два Ютуб канали, на мій Ютуб канал так само, і всі послання на контакти Саші я залишаю в описі під цим відео. Переходимо до запитань: у Верховну Раду внесли законопроект, за яким дозволять проводити сеанси гіпнозу та застосовувати інші методи психологічного впливу без будь-яких обмежень і в будь-якому місці наразі. ж сеанси гіпнозу дозволено робити лише в якихось там спеціалізованих закладах, певними спеціалістами, наскільки я розумію, і от давайте це розберемо тут. Я зачитаю вам одразу деякі запитання від глядачів: чи придумали взагалі такий закон під вибори? Майбутнє, щоб за допомогою гіпнозу впливати на глядачів з екранів телевізорів, наприклад. А ще можливо під час роздачі агітаційних листівок, там, під час якоїсь розмови, от вплинути на людину, проголосувати. Чи якась інша мета може бути? Знаєте, з питаннями гіпнозу і страшилками навколо гіпнозу, я розумію, на жаль, що у нас дуже Прихрамує у суспільства обізнаність у сфері психології і психіатрії, хоча б мінімальну. Друзі, гіпноз так не працює. Як ви його побачили десь, що до вас підійшов тіп на вулиці, сказав три слова, і ви прям впали або гроші від, віддали і оці всі старшилки навколо циган, і оця вся історія це ошибочка вижившого. Ну, це може спрацювати тільки на емоційно нестабільну, дуже вразливу, імпатичну людину, яка вже на момент, коли до неї підвалила якась баба циганської наружності на базарі і почала їй щось заливати. Вона вже знаходиться в тому стані, що це буде вона, я чи ви, вона повірить і в чорта, і в Бога. Це і це висікається на раз-два. З приводу законопроект дійсно дивний, але я приблизно м, розумію, для чого скоріше за все його взагалі висунули і про що він говорить. Він не про те, що вам при видачі агітаційної бюлетені або на СТБ в якому-небудь я не знаю їхньому там передачі будуть пихати страшний гіпноз, який буде на всіх страшно впливати. Понімаєте? А от Uh, у нас велика кількість військових, військових з ПТСР. І інколи певні дії, які підпадають під дії, які uh, в психології, психіатрії розцінюються як гіпнотичний вплив, це методи заспокоєння, різні вербальні і невербальні певних особистостей. От і все. Знаєте, як сварачуваємо лавочку, розходимося, Зради нема, понімаєте? Ну, типу, ну, але Розумієте, просто ж до того він також був, але в спеціалізованих місцях, а тут пишуть, що без будь-яких обмежень і в будь-якому місці Оце смущає. тому що, нам, тому що намагаються про пропихнути е, саме тему того, що якщо я кваліфікований який небудь спеціаліст і бачу в якому-небудь потійному закладі не зовсім адекватного. Наприклад, військовослужбовця в стані, в якому йому не потрібно бути, я буду мати можливість застосувати певні методи, які дозволять його вгамувати або вербально, або вербально фізично. О, от. Але це лише законопроект. Це лише законопроект. Ми завжди так любимо е, найти обурюватися цей законопроектом, який е, в 90% навіть світ не бачать потім. Понімаєте залишається на рівні того самого законопроекту? Що, так. Ну да, це правда. Але все таки, от е, його б хотілось би до кінця розібрати, і точніше, ту людину, яка його запропонувала, це на народна депутатка від «Слуги народу Лада Булах. Чому саме вона? От як вважаєте, чи може хтось інший за нею стоїть і їй доручили запропонувати озвучити цей законопроект? Mm, ну, По-перше, там не одна людина, запропонувала вона, але там є список у нас у законопроєкті, хто над ним працював, хто є так. ідейним якимось е персонажем. І там ми маємо якогось ідейного персонажа, який, скоріше за все, має стосунок до, знову ж таки, до от, психології чи психіатрії, чи чогось подібного. Тобто, в мене випадає, що ми говоримо про когось, хто. Хоч вона також має вона має освіту. Ну, я так чуть, -чуть пройшлася. По інформації. Ну, вона має освіту. І ще хтось хто хто запропонував і висунув цю ідею з нею в, в св'язки в команді, має також саму освіту. Все. Тобто, це можна сказати, з скажімо так. Тут дійсно ніякої немає зради, то дійсно з хорошими якимись Ну, якби, це друзі, все. якби гіпноз би так би впливав. Ну слухайте, що він був би заборонений або не заборонений, до вас би підкатували би шахраї на вулиці, освоювала би ці які небудь на раз два НЛП техніки, понімаєте, починали б раз, -раз, -раз вас розводити на бабки. Можна це робити чи не можна? Ну це нікому ніколи не заважало. Ну, до речі, так, сто відсотків. Абсолютно. Ну, типу, давайте давайте грубо. Я зараз пожартую, але чесно. Ну, більше всього, про теорії заговора люблять розганяти люди, покоління, які заряджали Крем біля телевізора. Ну, про що ми говоримо? І вірили, що воно працює. Ну, от серйозно. так Ми звикли, що чаклунство це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож, нарешті, ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює та опанувати її язи. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу: як можна позичити силу, як працювати через сутності, богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати? Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз! А як особисто виставитись до гіпнозу чи використовуєте його в своїй практиці? Ні, у мене скільки ми говоримо про шаманізм, у нас це більше про транс медитації, трансові стани, робочі наші і введення вміння ввести в неглибокий, але поверхневий потрібний робочий стан клієнта. Наприклад, а от для того, щоб він почував себе під час якоїсь магічної маніпуляції або якоїсь шаманської роботи, максимально в потрібному розслабленому робочому стані для того, щоб ця робота пройшла, ну. Адекватно Да? по типу. тобто це трансові легкі е, методики. Шаман буде використовувати більш глибокі трансові е, стани, але це не обов'язково це використовується далеко на усіх практиках. Це певні види практик. Вони ну коротше, це не завжди. Транс це як інструмент. Можна сказати, що ті самі карти, руни, маятники, кафійне гуща, все, що завгодно. Транс є просто інструментом, який можна використати в певному моменті. У мене є дуже багато колег, друзів, знайомих. Знайомих клієнтів, хто має потрібну освіту, користуються різними гіпнозами, а вони бувають не одного виду. Да, частіше за все вивчають і опановують ерік, ерік еріксанський гіпноз, тобто і так далі. І про цю тему я знаю ну, достатньо для людини, яка глибоко. Не отримує потрібної освіти, але цікавиться. Да? тобто Я маю пояснення, мені показували ці механізми, я читала ці книжки, ну коротше, там, відвідувала онлайн конференції усілякі різні, тобто як воно працює. Я ж кажу, воно не працює так, як про це люблять розганяти. ну Не працює воно таким чином. Ну, Якби не, не можна, от ну до мене підійде, я не знаю, циганка, і зараз опустимо, що я там займаюся чаклом. До мене підійде це циганка, я буду в адекватному стані. Ну щоб вона мені не транділа, якби красиво вона не заливала, якби вона не начитувала, намагаючись вгнати мене в певний стан, я буду залишатися при своєму розумі. Ну чому сто людей на ринку проходить шлють її на три веселі букви, і тільки одна людина да ведеться на її розмову, ну, тому що людина знаходилася в тому стані, що вона. Повелась би на розмову від будь кого іншого, а не тільки від, від цієї персоналі. От і все. Так до, до речі, щодо Еріксонського гіпнозу, якщо я правильно сказала, то у мене є така історія. Подружка мені якось давно ще розказувала щодо своєї мами. У її мами були там проблеми з працевлаштуванням. Якось вона можна сказати, то стіснялась, то щось іще таке. Ну не виходило в людини там гідну роботу. Собі знайти, і вона пішла до гіпнотизера, от саме от такого mm -hmm. він їй там щось з нею попрацював ну якось психологічно, я не знаю, і вона реально знайшла роботу класну роботу. Знайшла прямо одразу там, через день. Да, я так. поясню, як це працює. Як мені пояснювали е, мої друзі, мої колеги, ти, вводячи людину в гіпнотичний певний стан, потрібним механізмом ти е, людина починає, наче бачити, або як мінімум відчувати, і майстер, який це робить, е, е, да. Психолог, рідше психіатр, частіше психолог, він прям бачить цю картинку, як зламані. Знаєте, механізм: от є годинник, є шестеренки Якась шестеренка не вертиться, і от треба чітко взяти цю шестеренку Клієнти її бере, розглядає, розуміє, чому вона не працює за допомогою спеціаліста. Вони розуміють, чому вона не працює. Він вставляє її назад, і о диво воно починає працювати. Тобто, це гарна методика розрібання певних поверхневих механізмів, які можуть сидіти на безсознательному, падсознательнам, і оця вся коротше, да, така от подібна історія. Тобто, це буквально вміння. Правильно виставити зламані шестеренки для більш глибокої терапії суто гіпнотична практика не підходить, коли ми починаємо вже достатньо там колупатися в собі. Це завжди. Або там, ну, там інші методи будуть, і це там або психоаналіз або КПТ. Ну коротше, купа, купа усього. Бо психолог це не обобщенна історія психологи. Як е, і лікарі бувають різних фахових направленостей, хтось працює як гіштальтісти. Тут і зараз ми вирішуємо твою конкретну проблему, хтось працює через методи гіпнозу для того, щоб дати певний результат, але поверхневий це не вирішить Ваших глибинних проблем, да? тобто ну, в такому ключі, а чи можна вас у цьому стані в щось у чомусь впевнити? Частково так, але не зовсім вам не зможуть нав'язати то, тої, тої шестерінки, які у вас немає, як і у магії, якщо я вже проводила мільйони разів приклад про те, що якщо мати. Любить свою дитину і не, не здатна її вбити, бо в неї немає навіть цього всередині. то б ви не робили, ви не змусите її цього зробити? Вона скоріше вийде і сусідку при. Ніж власну дитину, бо немає акценту на от ви зрозуміли на власній дитині, немає за що зачепитися жодному методу. От з психологією так само, Ну, якщо воно відсутнє, ну, ну не може корова давати е, апельсиновий сік. Вона буде курвисько давати тільки молоко, якби ти її там не доїв і не вмовляв давати апельсиновий сік, скільки б ти його не, її не поїв апельсиновим соком, нічого не відбудеться. От, Оце от така от історія. Тому я до гіпноза, як до одного з інструментів, ставлюся просто про. Чудово, ну типу, просто про Це один із дієвих інструментів. Він не всемогущий, але його застосовують. Якщо він правильно і грамотно застосований, вообще кайфово. Все. Всешому дуже дякую. Щиро вдячна нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, пишіть запитання. Цікаві під відео. Також підписуйтеся на Ютуб канали Шаманки Сераш. На мій ютуб канал поставте. Будь ласка, лайк для цього відео. Всім всього найкращого. Пока.